Бог Отець продовжив по своїй милості життя наше. Ми дійсно могли прийти в Дім Божий і побачити чудеса Його, які сьогодні можна пережити, відчути. Те, що ми дихаємо, ми ходимо, ми бачимо, ми відчуваємо, ми переживаємо, ми відчуваємо, наскільки Він до нас добрий, коли ще, можливо, когось 5 хвилин назад, когось, можливо, годину, когось, можливо, день назад тяготів гріх. І ти відчуваєш, що Його любов, Його кров, вона сильна змити цей гріх. Тобі залишається лише в це повірити і прийняти, і ти побачиш, які дива з твоїм серцем, з твоєю душею робить Бог. Він очищає, Він освячує. Слава Ісусу Христу! Я прочитаю перед нашою молитвою Євангеліє Матвія. Читаю з 26 розділу і з 36 вірша і нижче. 26 розділ Матвія з 36 вірша і нижче. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду й помолюся там». І взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати й тужити. Тоді промовляє до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте зо мною». І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та молився й благав: «Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: «Отак, не змогли ви й однієї години попильнувати зо мною? Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». Відійшовши ще вдруге, він молився й благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя». І прийшовши, і знов знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І залишивши їх, знов пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши. Потому приходить до учнів і їм промовляє: Ви ще далі спите й спочиваєте? Ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник. Дуже відома історія і події, які розгорталися в останні дні Ісуса Христа, свідками яких були учні. Багато було пережито і з їхньої сторони. І навіть те, що вони не очікували, що так станеться в їхньому житті, і запевняли навіть Христа, що навіть якщо всі зречуться, ми залишимося вірні Тобі, сталося не так, як вони говорили, а так, як сказав Ісус. І це Він сказав їм наперед. Більше того, в Євангелії написано про те, що Христос говорив наперед про багато випробувань і скорбот, які стануться як з учнями, так і з вами, і зі мною в майбутньому. І Христос каже, це я сказав вам наперед. Але не з ціллю, щоб ви сумували, але щоб ви знали, що я знаю, що це станеться, я контролюю ситуацію, і якщо ви будете вірні мені і надіятись на мене, ви обов'язково вийдете переможцями. Ви знаєте, звичайно, ми слідкуємо за подіями, які стаються в Україні, і війна на устах багатьох сьогодні. І хоч ніби таке тимчасове, наскільки воно тимчасове затишшя, але хочу сказати, що духовна війна, вона продовжується, не стихає. Більше того, ворог людської душі, він стягує війська, він підтягує важку артилерію, тому що Писання так каже, що особливо сильних ударів, особливо великої розрухи сатана буде завдавати в кінці своїх днів, тому що він знає, що наближується його кінець. І в більшій люті і ярості, і з більшою злобою і силою він буде намагатися вибити тебе і мене з колії віри і надії на Господа. Тим більше він буде докладати зусиль для того, щоб все більше і більше тиснути як на тебе, так і на мене. Але Христос знав, для чого Він прийшов на цю землю. Він знав, що йому потрібно померти за тебе і за мене, взявши твій гріх і мій гріх на себе, зробити тебе і мене переможцем, коли ти будеш вірити в нього. Але коли він молився на горі, то Писання каже, що взяв з собою декількох чоловік, декількох учнів, що попильнували разом із ним.
Звичайно, як людині, йому як людині тяжко було це переносити, тому що ось ці страждання і ось ця боротьба, яка була в Гефсиманії, вона одна із важливих таких моментів, які сталися не тільки в житті Христа, але ці війни, вони в кожного із нас є. Коли приходить час випробування, час спокуси, і ти по-особливому маєш молитися до Господа, тому що Він каже: пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу, щоб не впасти на спробу. Про що говорив Ісус Христос? Випробування, Він сказав, вони прийдуть в твоє життя. Можливо, в когось є час, коли не стріляють так важко з важкої артилерії, а можливо, в когось вже цей час давним-давно настав і він воює більше. В кожного війна, вона по-особливому відрізняється від іншого. Кожна із вас, вона різна. І по кожному, і в кожного захист є різний. І сатана, маючи досвід війни більше 6000 років, звичайно, він використовує всі знаряддя для того, щоб сьогодні тиснути на церкву Божу. Але Писання нам залишило і Христос дуже гарні поради для того, щоб перемагати будь-яку зброю, будь-який натиск і будь-яку силу ворожу, і мати успіх і перемогу. Христос не сказав, що не прийде спокуса. Христос не сказав, що не прийде час, коли тобі буде тяжко. Христос не запевнив тебе і мене, що коли ти увіруєш в мене, то ти легко будеш іти по дорозі. Він сказав, що тяжко тобі буде, але Він обіцяє, що ти дойдеш, якщо ти будеш надіятись на Нього. Спокуси і їхня сила, вона по-різному впливає на кожного із вас, на вас, сестри, на вас, брати, і на мене. Але ця сила регулюється особисто кожним із вас. Наскільки вона сильно впливати на тебе чи мене, наскільки ти пильнуєш, я чи ти. Тому що на людське тіло і на людську душу, на її розум, на її серце, звичайно, хочуть тиснути пожадливості, гріх, цей світ. І якщо ти чи я не перебуваємо в Ісусі Христі і в Його Слові, якщо ти не ховаєшся за цими сильними обітницями Ісуса Христа і не надієшся на них, то стихії цього світу, вони заполонять твій розум і твоє серце, і свого часу можеш впасти. Але як апостол Павло каже, що все можу у Христі Ісусі. Якщо я в Ісусі Христі, якщо ти в Ісусі Христі, ти все зможеш подолати. Але я хотів би Звернути вашу увагу на деякі із спокус, які проходив як Ісус Христос, як апостоли. І ті ж спокуси, вони не є нові, вони є стародавні, древні, але вони мають певну силу і вплив на людей, і люди по-різному реагували на ці речі. Одні витримували натиск цих спокус, інші ж падали. І навіть був такий період часу, коли багато людей навіть не піднімалися, коли впали. Одна із спокус, про яку вже я прочитав, це спокуса не нести свого хреста. Не нести свого хреста. Кожного із нас є свій хрест, доля від Бога. Те, що Господь хоче тебе провести саме такою дорогою. В когось повороти більш крутіші будуть, в когось менш крутіші, в когось дуже тяжко буде проходити, в когось, можливо, з моєї сторони або з іншої сторони хтось скаже, тебе легка дорога, але Бог кожному дає долю. І якщо ми надіємося на Нього, то ми, звичайно, розуміємо, що є духовні речі, які відбуваються і в моєму, і в твоєму житті. І ми маємо бути войовничими. Ми маємо бути тими, які пильнують. Ми маємо бути тими, стегна яких підперезані істиною і правдою Божою. Ми маємо бути тими людьми, які наповнені Духом Божим, адже тільки Він допомагає нам, Він потішає нас, коли ми втомлюємося, коли нам потрібна потіха, коли нам треба підтримка, коли нам треба відкриття від Духа Божого, як діяти мені, Господи, далі, що говорити, як жити, як в такій чи іншій ситуації мені поступати. У нас багато є питань, на які сьогодні ми не маємо відповідей, але ці відповіді має Бог. Все залежить від нас, наскільки ми хочемо отримати навіть відповідь від Бога. Чи наше серце відкрите для Його слова, чи закрите, чи наше серце жорстоке і від того, що стається в твоєму чи моєму житті, чи не жорстоким. Але спокуса не нести свого хреста, вона спіткає всіх. І свого часу це трапилось і з Ісусом Христом. Не нести свій хрест, але проте не моя, а твоя воля хай буде, Отче. Як важливо зрозуміти, що в житті нашому настають моменти, коли, здається, пік, вершина, далі нема куди, настільки тисне, настільки тяжко, настільки боляче. І, здається, залишу, піду і буду жити, як я хочу.
А можливо, без Бога буду легше жити, а можливо, не так буду страждати і мучитись. І ця спокуса, вона спокушає людину. Але написано в Слові Божому, що Христос пильнував і молився. І про це говорив учням своїм, щоб ви пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу, не впасти на спробу, щоб ви могли устояти, щоб ви могли бути твердими. Ці люди, які слухали Ісуса Христа, звичайно, вони чули те, що сказав Ісус, але вони не чинили того, що Він сказав. І порозбігалися, і залишили Його. І ви знаєте, другий момент, про який я хотів би сказати, спокуси, це час віровідступлення. Час, коли він і тепер є, але особливої сили і потуги він буде набирати і набирати і набирати. Коли з'являться, і вони вже є, люди, які будуть мати вигляд благочестя, про який каже апостол Павло в листі до Тимофія. Але ці люди, вони зовсім не такими є, які мають цей вид. Вони здирники, нахабні, бундючні, нелюбовні, більше люблять розкоші, ніж Бога, але вигляд мають благочестя. І апостол Павло, <clears throat> подібно так само, як і Ісус Христос, перебував серед таких людей. Перебував серед таких людей, і він пише в своєму листі до Коринтян, він каже, у небезпеках, був він у небезпеках між братами фальшивими. Ви знаєте, це теж своєрідна така спокуса, тому що коли ти йдеш пліч-опліч з братом і з сестрою і змагаєшся за віру євангельську, коли ти борешся, і в тебе приходить певний проміжок часу, получається. Але настане момент, може настати момент в житті твоєму і моєму, коли навіть самий близький, він може тебе зрадити. Надіятись потрібно на Господа, вірити в Нього, молитись і пильнувати, дивитись на Нього. Тому що апостол Павло, він теж не один раз, і він каже, що в Ефесі я був залишений всіма, я боровся із звірми. Він не говорить, що це буквально були звірі, але це люди, які мали звірячу натуру, які готові були розірвати і не помилувати. І не один раз ми бачимо із дій святих апостолів, із послання апостола Павла, що були люди, які додавали перцю Павлу для того, щоб ніби зламати його дух, його віру, його надію і любов на Господа. Але їм це не вдалося. Чому? Тому що він сказав, що все я можу в Ісусі Христі, який зміцняє мене і укріпляє мене. І ще один момент, на що я хотів би звернути вашу і свою увагу, ще одна із не є маловажних спокус в житті твоєму і моєму – це час великої скорботи. Час великої скорботи. І Писання каже, Писання каже, що будуть ненавидіти вас усі народи. Усі народи. Христос каже, якщо вас не приймають в одному місці, ідіть в інше. Якщо там не приймають, ідіть в інше. Так? В листі до євреїв автор каже про святих людей, які страждали і терпіли за Бога. Такі моменти в їхньому житті сталися, що вони тинялися в овечих і козячих шкурах по печерах. Люди, яких не був вартий весь світ. Люди, які по-особливому, вони не такі були, як інші. Люди, які були в опозиції відносно гріха, відносно всього того, що є нечистим. Але ці люди прожили життя, можливо, я не знаю, який відрізок часу, але якщо ми читаємо історію християнства, ми можемо бачити різних людей, які були випробувані, їхня віра була випробувана і надія на Господа. Але сам факт, люди, які не мали самих елементарних речей, це теплого ліжка, засобів гігієни, спокійного дня, ліг спокійно і встав спокійно. Ці люди, які тинялися в овечих і козячих шкурах. Але навіть і в цих людей було місце, де вони могли проводити своє життя – печери. Так як і церква починала з печер і закінчить в розпорошенні. Але Писання каже про те, що в час великої скорботи вас будуть ненавидіти всі і гнати будуть всі. І чи знайдеться місце на землі, де ви зможете прихилити свою голову, де ви зможете сказати: Боже, хай і в цій печері, але я своїми дітками чи своїми ближніми, братами і сестрами зможу перебути цю скорботу. Писання каже, що будуть ненавидіти вас усі. Ти не зможеш перейти з одного села в інше, де тебе ненавиділи і тому подібне. Як важливо тоді теж не спокуситися і не залишити Бога. І Господь дарує тобі час для того, щоб ти зміцнявся в Його благодаті і укріплявся в Святому Дусі. Він переміг світ, Він переміг і смерть, і ад, і про це каже Писання. І ти є переможець, коли віруєш в Ісуса Христа, як пише в своєму листі апостол Іван. Ми читаємо, що Ісуса залишили всі. На нього був покладений гріх всього світу. Його розіп'яли, його з особливою жорстокістю били і знущались, і сміяли.
І сміялись з нього. І не один раз лукавий через людей він підходив і пропонував йому проявити його божественні сили, зійти з хреста, показати якесь чудо і тому подібне. Він цього не вчинив, тому що він знав, що на цей час він прийшов, щоб ти був і я був спасенний, щоб ти і я успадкував вічне життя і був разом з Богом. Ці події, вони стались не випадково в історії людства, але Господь своєю кров'ю, своєю смертю і своїм воскресінням створив церкву. Народ Божий, який сильний, і який у всі часи і епохи, і на всіх континентах землі, де він не буде перебувати, він буде сильний перемагати зло. В Ісусі Христі перемагати спокусу. Перебуваючи в Святому Дусі і в Слові Його, ти будеш сильний, ти будеш безпечний, тому що ти будеш сильний, коли твоя надія буде на Господа. Коли ми сьогодні щитом нашим і твердинею нашою робимо Його, коли ми надіємося на Його обітниці, коли ми сильно тримаємося всім своїм серцем і руками своїми за Нього, тоді ти будеш переможцем. Хай Господь благословить, що ми дійсно уповали на Нього і пильнували, не розслаблялися, пильнували щомиті і молилися, тому що прийдуть в житті твоєму випробування і спокуси. І спокусник, він не буде затягувати, він не буде чекати, він прийде і в великій своїй потузі нанесе удар. Чи зможеш ти і я устояти? Якщо в Ісусі Христі, якщо ти сьогодні набираєшся сили в Нього, якщо ти використовуєш елементарні речі, про які каже Писання нам, де є шолом, де є меч, де є підперезавши наші стегна істиною, коли ти наповнений Його Словом і Духом Святим, ти будеш сильним вояком Ісуса Христа і зможеш не просто відбивати Його огнені стріли, ти тоді сильний наступати на всяку ворожу силу в Ісусі Христі. Хай Господь благословить, ми помолимося, ми попросимо, щоб Він зміцнив нас, щоб Він укріпив нас, щоб Він простив нас, щоб Він омив своєю кров'ю і дав нам сили більше не грішити, якщо до цього часу грішив, більше часу приділяти і на своє серце дивитись, на своє життя, приділяти більше уваги на себе ж самого, зважувати самого себе на вагах правди і істини, дивитись за собою, це в першу чергу, дивитись на Ісуса Христа, триматись Його і вірити в Нього. Хай Господь нас благословить. Ми помолимося і прославимо Його ім'я. Амінь.